Щорічна всеукраїнська акція «16 днів проти насильства», яка триває з 25 листопада по 10 грудня, об'єднує зусилля в боротьбі з цією глобальною проблемою. В рамках цієї важливої кампанії 5 грудня в Подільській громаді під головуванням заступника міського голови Таїсії Скрипнік відбулася інформаційно-просвітницька вулична акція, спрямована на привернення уваги громади до проблем подолання домашнього насильства. Ця акція була ініційована та започаткована першим всесвітнім інститутом жіночого лідерства та проводиться кожний рік, починаючи з 1991 року. Основною метою заходу було нагадати кожній людині про її право на життя у світі без насильства, підвищити рівень обізнаності громадян про різні форми насильства – фізичне, психологічне, економічне, сексуальне – та проінформувати про наявні механізми допомоги постраждалим. В даній акції брали участь представники Департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я, Служби у справах дітей, Управління освіти та гуманітарної політики, КНП «Єдиний центр надання соціальних послуг», Подільського РУП ГУНП в Одеській області, Подільського центру надання безоплатної правничої допомоги та Подільського міського гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Під час заходу фахівці розповсюджували інформаційні буклети, листівки та пам'ятки, що містять контакти служб підтримки та алгоритми дій у разі зіткнення з насильством, проводили інформаційні бесіди з перехожими, роз'яснюючи ознаки та наслідки насильства. Акція викликала значний інтерес серед жителів та гостей міста. Багато людей активно долучалися до обговорень, ставили запитання та висловлювали свою підтримку ініціативі. Учасники наголошували, що протидія насильству – це спільна справа, яка вимагає відкритого діалогу та злагодженої співпраці влади, громадськості та кожного громадянина. Проведення таких вуличних акцій є важливим кроком до створення безпечного середовища, вільного від насильства та булінгу, та допомагає подолати байдужість і мовчання, які часто супроводжують цю проблему. Пам'ятайте, якщо ви стали жертвою або свідком насильства, не мовчіть. Звертайтеся по допомогу до відповідних служб. Ваша безпека та захист ваших прав – пріоритет.